Доброго дня, малята! Я рада вас вітати на музичному занятті. Давайте привітаємось, але не звично, а музично.
Привіт, малята! Я фермер Миколка. Вже ранок, і я йду на ферму, щоб погодувати усіх моїх друзів тварин. Та спочатку хочу кожну тваринку привітати. Допоможете мені? Тоді вирушаємо. Добрий день вам, киці! Няв, няв, няв. Добрий день, собачки! Гав, гав, гав. Добрий день вам, мишки! Пі, пі, пі. Добрий день вам, жабки! Ква, ква, ква. Добрий день вам, кізоньки! Ме, ме, ме. Добрий день, корівки! Му, му, му. Добрий день вам, курочки! Ко, ко, ко. Добрий день вам, півники! Кукуріку. Добрий день вам, пташечки! Цінь, цвірінь. Добрий день вам, коники! Іго-го. Добрий день вам, дітки! Добрий день. Дякую вам, малята. Я привітався з усіма тваринками на фермі, а ще зустрів своїх друзів. До побачення! До наступної зустрічі!
Сонечко не хоче землю зігрівати, листячко пожовкло, стало опадати. Часто дощик ллється, птахи відлітають, на городі та у полі врожай збирають. Відгадайте, діти, коли це буває? Здогадались? Так, восени. А давайте ми з вами закриємо оченята і поринемо в осінній ліс. Ой, малята, чуєте? Що це? Що це за звуки? Хто це може бути? Хто відкрив на небі душ? На землі повно калюж? І на нас водиця ллється? Що воно таке зоветься? Так, це дощик. Молодці, малята, ви вірно відповіли. А тепер давайте ми про наш дощик розучимо пісеньку.
Дощик крап, дощик крап, по даху гуляє, і малятам співать дуже заважає. Неслухняний такий, перестань налися, краще в гості заходь, у теплі погрійся.
Малята, а щоб наш дощик заспокоївся і перестав іти, давайте ми разом з вами пограємо в гру «Сонечко та дощик».
Коли ви побачите на екрані сонечко, почуєте веселу музику, ви весело танцюєте, плескайте в долоньки. А коли на екрані з'явиться хмаринка з краплинками, ви швидко присідайте і накривайте долоньками голівки, щоб дощик вас не намочив. Дорослі теж можуть приєднатися до гри, взяти парасольку і коли буде музика дощика, допомогти своїм діткам сховатися під ним. Тому розпочинаємо веселу гру. На цьому наше заняття закінчилося. Надію, що вам сподобалось. До побачення, до нових зустрічей!